Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні ми зробимо швидкий відеоогляд для людей, які не можуть определитися, який їм трактор потрібен. З одноточкою чи з трьохточкою. У нас дуже просили порівняти плюс-мінус схожі моделі. Ось вони перед вами. Це у нас модель Scout 240, вони до недавнього часу були ще 220, їх тепер перейменували, ну, в принципі, це логічно. А це у нас модель Кентавр 200B. Коштують вони плюс-мінус однаково. Зараз розповім, в чому різниця, що, як тут працює. Так, почнемо, напевно, з цієї моделі. Це Кентавр 200B. Працює він на двигуні ЗС 1105, тобто має 20 кінських сил. Ременна передача у нас іде по ліву сторону. Рычаг у нас КПП йде зі зміщенням. Так, тут насос у нас стоїть напряму від шківа. Також у нас розташований генератор теж під капотом напряму від шківа. Тобто у вас цей трактор заряджений, все працює. Передній міст у нас звичайний, кулачковий, маленький міст, виставляється колія, механічне керування колесами. Резина у нас 6,12, задня резина у нас 9,5 на 16. Тут, хто не знав, стоїть така сама коробка, як на 160-х. Ось, 160 стоять. Коробка тут ідентична, просто один в один. По задній навісній системі стоїть циліндр, підіймає 320 кг, гідравліка примусова повністю. Також є два додаткових ручейка для вашого обладнання. Можна використовувати як під копалку, там, під косу роторну і під будь-яке інше обладнання. Значить, сидіння тут звичайного типу, на пружинах, ну, сидіння супер звичайного, зараз зіп випаде. Зіп в комплектації йде. Тут у нас там прокладка йде, базові ключі і все таке інше. По гідравліці бачок вже зміщений за сидіння. В принципі, це вже давно така модифікація, тому нічого тут нового немає. Щеплення дводискове, звичайне. Ну, в принципі, я думаю, що на цьому все. Комплектація трактора іде фреза 120 см та двохкорпусний плуг, плуг мотоблочного типу, щоб йому не важко було, тому плужок там, в принципі, нормальний, але зі своїми нюансами. Переходимо до цієї моделі Scout 240-220, як він раніше був. Да? Тут у нас з двигуном вже зовсім інша справа. Коштує такий трактор на сьогоднішній день 2900 доларів. Двигун тут уже стоїть 11-15, тобто по факту це у нас 1,3 літри на 24 кінські сили. Хоча видає в роботі 22, це завжди, а 24 на понижених, повишених передачах на максимальних обертах. Тут у нас стоїть маса, так само є генератор, тільки він розташований вже в передній частині трактора, як на шифенгах. Стартер теж у нас стоїть в передній частині. Теж механічне керування. В принципі, тут у нас КПП 3 плюс 1, так як на етому, но тут КПП вже буде вдвічі потужніша. Якщо подивитися позаду, да, тобто її розмір, всередині шестерні, самі чулки, Трансмісія на такому тракторі вже набагато надійніша і крепша. Но є свої нюанси. Тут трьохточкова навісна система, вона підіймає 425 кг. І на цьому от, якраз от можна зациклитись, тому що трьохточкові трактори вже йдуть без будь-якого обладнання. Тобто ви все обладнання купуєте окремо. З такими тракторами в комплекті нічого не йде. Бо тут у нас є вал відбору потужності шестишліцевої, і у вас все обладнання буде працювати від кардану. Не так, як від коробки на отаких от тракторах, да, а тут вже від кардану працює. Тут чулки більш потужні. Клішні тут стандартні під 20-й палець, тобто 22 яблучко. Розкосики, все стандартне, підіймає 425 кг. Блокування півосі немає. На цих моделях блокування півосі є. Тут у нас виставляється колія метр, метр 30, тут метр, метр 40. Тобто плюс-мінус вони однакові. Тепер розповім про відмінності. Тут у нас буде більше ваги, більша рама. Соответственно, ось бачимо, що тут і швеллер більш потужніший, більший двигун. Але стоїть трьохточка. І якщо хочете отакий тракторець собі придбати, то будьте вже готові до того, що фрези, допустим, на такий тракторець будуть коштувати трішки дешевше, а навіть не трішки. Якщо на цей трактор фреза коштує в середньому 250-300 доларів, то на такий тракторець діапазон цей буде від 800 доларів до 900 доларів, там дивлячись, який функціонал, який захват і так далі. Плуги до цього трактора вони йдуть в комплекті, але окремо там їх можна придбати за 100 доларів. Тут плуг буде коштувати десь близько 300 доларів. Да, вони будуть відрізнятися, будуть різні модифікації, але по факту ціни отакі от, як є. Тому дивіться по своєму гаманцю. Оцей тракторець може робити вам до 1, там, до 2 гектарів. Цей так само може справлятися до 2, до 2,5 гектарів, а дехто каже, що і більше, що і по 5-7 гектарів таким пашуть, я не знаю як, але якось люди роблять. По прицепам вони плюс-мінус будуть однаково тягати, що той у вас до тони попре, що цей кілограм 800 спокійно може вам потягнути. В принципі, обирайте, замовляйте на сайті або за номером, який бачите на екрані. Якщо якісь питання у вас є, набирайте теж, поспілкуємось. Чекаємо вас у коментарях. Всім пока-пока.